Захисник Арсенала та збірної України Олександр Зінченко був змушений зіткнутися з британським правосуддям. Днями Верховний суд Британії розглянув позов H M R C управління з податкових і митних зборів проти компанії Alex Zinchenko Image, інформує The Sun. Слухання тривало всього кілька хвилин. Компанія Зінченка не сплатила податки на тисячі доларів. У вересні H M R C розпочала процедуру ліквідації фірми, однак сторонам вдалося укласти мирову. Зінченко був директором компанії та володів її єдиною акцією до третього листопада, коли вона перейшла до Артемійса Рябовса, чиновника з УАФ. У попередні роки Alex Zinchenko Image справно сплачувала податки – вісімсот дев'яносто три тисячі сто тридцять три фунти у двадцять третьому та вісімсот тридцять чотири тисячі сто шістдесят чотири фунти роком раніше. Також під час слухання з'ясувалося, що фірма надавала Зінченку кредит на суму один мільйон вісімсот сімдесят дев'ять фунтів. Представники Alex Zinchenko Image визнали свою провину і пообіцяли, що борги будуть закриті упродовж місяця.